Слава Україні! Героям слава! Давно вже не знімала відео. Вибачайте, будь ласка, що не виходила ефіри. Дехто навіть писав, питався в особисті повідомлення, чи зі мною все добре. Так, зі мною все добре, але я зараз працюю. Працюю зранку до вечора, ну бо так складаються обставини, що треба працювати. Але сьогодні, поки немає сонця, бо я потім свої орхідеї закрию від сонячних, від сонця, бо тому що воно зараз дуже палюче. У нас в Франківську температура піднімається до тридцяти восьми, це в затінку. Спека дуже шалена. І я от вирішила зняти, зробити маленький огляд моїх орх. Ось так. Що ж, почнемо. З чого почнемо? Почнемо спочатку. Кажу зразу, що нема багато квітучого, тому що більшість з них відквітли. Вибачайте, що не показувала, ну бо, ну, бо так. Що ж можу вам показати? <laughs> Просто що у мене є? Що у мене є? Це боврінгіана. Вона вже відквітла. Квітла гарно, повірте. Це маю таке мацьопство. Не знаю, що за гібрид. Це є подаруночок. Це якийсь маленький гібридик брасаоли. Але вона дуже гарно виглядає, дуже симпатична. І ось тут у нас щось лізе. Сподіваюся, квітонос. Тут у мене свинка Fire. Не Fire, це свинка Пік. Це у нас Green Hair Pig. Так, Hair Pig. Вона у мене надумала була. В общем, це був пробний чохол. Я сподіваюся, що з цих двох ростів вона вже би мала проквітнути. Це так само одна з бургіан. Це є бургіана церулія. Вона також буде квітнути. Ось тут у нас буде чехольчик, і вона буде от квітнути. Вони всі у мене світлі, загорілі, тому що на нас страшна спека. А до хати я не планую їх переносити найближчим часом. Е, так, тут у мене дві орхідеї, тут вандочка. Не знаю, вандочка, хто це, якась природня, природня ванда, хто вона, що, не знаю, ну, досить таки, ще вона в мене не квітла. А ось це в мене починає квітнути Аерідіс одората. Ось такі у нас корінці. Ось така от красота. Була б у мене чіткіша камера. Ну, не на часі зараз телефон купляти, але поки що показую та які. Ось така от ніжнятина. Такі от маленькі. До речі, ще не пахне.
Так, це у нас брасаола надоза. Вона планує квітнути. Ще тільки малесенькі чехольчики. А ось ця зараза величезна, величезна, червона. Це у нас є Клара Діана, це у нас є гібрид інтермедії та Людманіана на інтермедія. І вона не квітне. У мене всі інтермедії, у мене всі гібриди з інтермедіями квітне. А вона от нарощує ботву і нема нічого. Я казала, що якщо мені цього року не проквітне, то я її продам. Ось так. Доросліше є і наїдається у мене Сірєське Селіоне. Бачите? Сієра Скіцліоне. Це у нас ось така от красуня. Своїми корінцями оплітає цей горщик. Це у нас що? Іванагара Apple Blossom Хіману. Вона у мене стояла, нарощувала корінці. І ось тут у нас пішли один чохол, там другий чохол. Тут у нас вже вилізло. Ось не знаю. Ось видно. І он тут. Ой, вже от видно. От бачите, бачите, ось тут є. Тобто пішов, якщо буде все гарно, то буде букет із п'яти квітоносів. Ось такі корінці. Я інколи думаю, не знаю, що я більше люблю, квіти чи корінці. Ну. А ще забула вам показати свою красуню. Це у нас є Сакура Кенді. Прошу! Це є Сакура Кенді, орхідея, яку я дуже люблю. Квіти відносно невеликі, але вони, я мушу її показати на сонечку. Опа. Йдемо на сонечко. Йдемо на сонечко. Покажу її на сонечко. Ось, подивіться. О, моя курка знесла яєчко. Подивіться, яка краса. Ось. Правда? Дійсно сакура. І тут є ще он два. Один квітонос, два бутончики. Як вона переливається на сонечку просто. І пахне вона конвалією. Ось такий от кущик. Взагалі безпроблемна орхідея. Абсолютно безпроблемна. Покладу її поки сюди. Ось так, щоб вона не впала. Отож, на чому я зупинилася? Зупинилася, це вже відквітла, <laughs> відквітло моє шантальське мереживо. Також вона є тільки світлини, а квітування в кадр не попало. От так от. Це моя Ванда. Повірте, там вверху є квітонос, не хочу її знімати. Ось такі у нас корінці. Ось такі у нас корінчики.
А це мій тато приніс огірочки. <laughs> Так, покажи. О, свіжачок. А як вони пахнуть. А, ні один огірок, куплений у магазині, на базарі, так не пахне, як пахнуть огірочки моєї матусі. <laughs> Татку, дякую. Ось. Так, був невеличкий відступ. Ось коренева система. Подивіться, яка краса. Якби їй було зле, вона би не пускала такі корінці. Справжній манікюр. І на кінець-то моя малесенька, малесенька, малесенький фаленопсис. Він стояв на підвіконні довший час, просто стоїть в горщику. І коли я його пересадила в мох, а потім винесла на вулицю, він надумав квітнути. Ось такі будуть малесенькі бутончики симпатичні. Що тут у мене ще? Це у мене одна з моїх шамбургій. Шамбургія бордігера. Вона у мене ще не квітла, вона ще мене динамить. Але в неї ще все в процесі. І ось така краса. Це у нас від Екерне Епідендрум паркінсоніанум. І я там знайшла, поки його він великий, довгий, довгий, такі коси. І я скажу одне, що я побачила там бутон. І вже покажу цей бутон, цей квітонос, коли, поки, <laughs> коли він буде вже розквітне. Бо боюся, щоб не врікти. Я ходжу до церкви, але ліпше не покажу. Бо в мене квітла почала, виліз був цвітонос, квітонос танхапеї, і я його просто зламала, а один висох. Так що поки що нема квітування, немає картинки. Вибачайте. Так, що це? Це одна з моїх шомп. Е, як звати? О, є з цього боку. Це у нас що? Шамбургія, ось така от її назва. Це інтермедія на шамбургію Тимпсоніана. Боже, я колись тут язик від них зламаю. Ось такі от. Недавно, вона недавно тільки прокинулась. Вона була спала, і оце почалася спека. І от вона прокинулася, і пішов моментально новий рост. Так само є у мене шамбургія Тебісінік. Вона кайфує. У мене таке враження, що вона від цієї спеки, от вона просто от такі, вона величезна. Їй це дуже подобається. І від спеки у нас наші квіти мутують. Нема в них або зайві пелюстки, або замало пелюсток. Але з цього боку у нас є що ще буде чохол. Я сподіваюся, що він визріє і буде вже така квітка, як повинна бути. До речі, вона дуже пригарно пахне. В неї аромат цитринки.
Що ще тут цікавого? Тут у мене моя, моя лелія, та, яка із... Ой, високо, це у нас що? Анцепс. Вона у мене ще не квітла. Ще я з нею вчуся, ще не виходить. Це моя, одна з моїх улюблених стареньких орх. Ось вона. І вона квітне такими жовтими квітами з червоною губкою. Взагалі безпроблемна орха, вона величезна, в величезному тазіку квітне. Що ще цікаво? О, дивіться, бутончики, бутончики, бутончики. До речі, цього року так само від спеки, тільки два бутони. Вона переважно квітне у цих двох ростів, мали би бути квітоноси. Але квітоносів немає, тільки у нас загар. Вон, подивіться, бачите, там, де було сховано листочком, ось такий колір, а тут вона от загоріла. І цього разу у нас тільки два квітоноси. Це у нас є Кахосагара, Джайрак, Старбуст. Ось. Пам'ятаєте, така жовта квітка цікава в коричневій веснянки. Так, отож, на чому я закінчила? Тут у мене квітоносик. Квітоносик це у нас буде квітнути Yellow Bird, жовта пташка, безвідмовна рослина, одна з моїх улюблених. Гарні корінці, гарний квітоносик. Звісно, би хотілося більше, але поки що я бачу тільки... А, є ще один. Де два квітоноси. Супер, це, це дуже чудесно. А це, сподіваюся, піде, десь там далі піде квітонос. Це в мене новий рост, і один, і другий. Це дуже цікавенна рослина, вона в мене вже квітла. Якось раз я показувала, це ось така гранулоза. Дуже цікава від натів рослинка, дуже так само, як я кажу, люблю веснянки. І знову ванда, вибачайте, цього разу ванди не квітучі, вони тільки недавно відійшли, прокинулися від сну і почали квітути. Вони просто собі росли. Корінці були всі закуклені, і ті, що з передньому подвір'ї, і ось ті на задньому. І ось тільки зараз вони, от бачите. І тут у нас один бутончик. Перший раз вона проквітла без чохла, зразу бутон. Це було у Світланки Весгербер, а друге квітування ось це у мене. Це є Катлея Зандате. Це у нас є первинний гібрид гутати на клонтіай. Так само веснянки. Дуже люблю веснянки. А це я у однієї з дівчат з орхоклубу собі урвала дуже класнезну поділку. Я цих рослин взагалі дуже боюся. Це у нас є, це була від Лариси Кононюк. Е, ось така от її назва.
Це у нас є валькіріана на Нобіліоцерулія. І я взагалі валькіріану боюся, бо вони в мене довший час, я пробувала, вони в мене всі тихенько йшли на той світ. Але сподіваюся, цього року буде все добре, пускаю корінці. І я роблю все згідно інструкції. До речі, це про цю, про цю валькіріану є у Лариси Кононюк дуже цікава така, така, скажімо так, стаття, і якій вона розповідає догляд за нею, і от чітко дотримуюся цієї інформації. Так, тут також у нас йдуть веснянки. Це у нас катлея, катлея, називаю її Соня, також веснянки. Це у нас Тріана. Тріана, ось така вона гарна вже підрощена поділка. Я її добряче поділила. Ось тут пішов новий ріст. Я сподіваюся, що з нього піде квітонос. А ось ця рослина, я її декілька разів, оце я, <laughs> я її декілька разів замовляла в Еквадорі, але з Еквадору вона приходила з голою кореневою системою і успішно відкидала копита. Це є катлея Ельдорадо Рубра. І я, це є задня поділка, і я сподіваюся, що вона мені до зараз період росту, що вона надумає мені пустити новий ріст, який виросте. Ну, ось так от. Це одна з гібридів. Вона в мене квітла, хто пам'ятає, це є брасокатлея Сільвер, ми ж називаємо її Зеленушка. І ось тут. Це я їх недавно полила. Тут у нас буде прямо бутон, піде, тут чохла не буде. Це є Сюзана Максима на біколор. Дуже гарнезні квіточки. Людминіана. Одна з них. Також адаптація. Вона мене два рази хотіла вмерти, і два рази я її відчухала. І на вулиці в цю спеку вона почуває себе просто чудесно. Пішли корінці і пішов новий ріст. А ось це я взяла на свій ризик. На свій ризик задні бульби вілоцеї, вілоцеї Пінк. І вона отак її поставила і про неї забула. Так, листя вже обезкровлені, але ще є досить сили на життя, якісь живі корінці. І